Їх високоповажності. Президент України Володимир Зеленський, президент, президент Республіки Молдова Майя Санду, прем'єр-міністр Республіки Словенія Роберт Голуб, прем'єр-міністр Словацької Республіки Едуард Гегер та прем'єр-міністр Республіки Хорватія Андрей Пленкович. Дуже дякую, шановні присутні. Подякувати за те, що ви тут дві речі, мені здається, якщо можна, дві речі, які хотілося дуже швидко сформулювати. Ми всі багато сьогодні говорили, але головне це не тільки слова, а головне це дії. Тому я хотів би подякувати всім присутнім, перш за все журналістам і лідерам ці. Чотирьох прекрасних держав, які сьогодні підтримали наш перший саміт щодо справедливості і найголовніше відповідальності за агресію за весь цей кримінал і трагедію, яка які вчинила Росія своєю війною, своєю агресією проти нашої землі і народу України і проти наших спільних цінностей. А сьогодні, в першому саміті, у нас було 47 країн країн і міжнародних організацій я хочу всім подякувати але особливо подякувати присутнім лідерам має хочу подякувати едуарду роберту андрею а нашим прекрасним гостям і вдячний за наші двосторонні двосторонні відносни ми дійсно на високому рівні підтримці Тож від народу україни хочу вам ще раз подякувати і дякую вам, шановні журналісти, за те, що та трагедія, яка відбулася рік тому, що їх в цю трагедію ніхто не зміг з російської сторони замовчити, і тому завдяки вам, світ, суспільство світу, Європи, знають про цю трагедію і про ті всі наслідки агресії Росії. Можемо одразу переходити до запитань відповідей тоді СТА від Словенії, будь ласка. Словенська пресова агенція у мене запитання до усіх, хто зараз на сцені, враховуючи те, що в Україні вже понад рік війни і агресор чинить звірства, яким немає кінця. Недавно Росія навіть прийняла рішення про те, щоб розташувати у Білорусі. Ядерну зброю. От, запитання до вас: наскільки Європа зараз а, в безпеці, і як а, ви будете дбати про те, щоб не залишилися безкарними ті злочини, що відбуваються в Україні? Дякую. Okay. Ну, якщо ви хочете мою особисту думку сигнал, що Росія буде розташовувати ядерну зброю на території Білорусі, говорить про невдалу зустріч з Китаєм. Перше, що потрібно було показати якусь суб'єктність, яку Росія під керуванням президента Путіна повністю втратила. Друге, ще раз підкреслюю про те, що треба. Показувати якісь політичні кроки або перемоги президенту Росії, але він на полі бою не зміг це зробити. І навіть а, про те, що вони розпочали таку криваву війну, абсолютно зрозуміло, чим вона закінчиться вже. Питання в тому, що він просто не жаліє, а вже ж не жаліє наших людей, і вбиває, їх але і він не нарахує своїх людей. Але це вже справи Російської Федерації. А третє, окрім. Тих двох пунктів, про які я сказав, я вважаю, що третє, це повністю втрата будь-якої суб'єктності і президента Білорусі. Він, я думаю, вже не вирішує, яка зброя знаходиться на його території. Приблизно так. А чи загрожує Путін світу? А вже ж, якщо Україна не втримається, якщо Україна впаде. Впевнений, Путін піде далі. Ми це багато разів підкреслювали. Я про це абсолютно відверто. Я так вважаю, тому так говорю. Але я думаю, за допомогою наших друзів і партнерів наша армія буде стійко стояти і виборювати те, що дійсно по праву належить нам. Перемога і наша незалежність. Дякую. Oh. Yes, так, будь ласка. Отже, якщо ви не проти, я продовжу. Отже, коли ви запитаєте наскільки в безпеці Європа? Я думаю, що що сильнішою є Україна, то більш в безпеці Європа. І а, кожного дня Україна стає сильнішою завдяки нашій допомозі, завдяки а, нашій відданості підтримувати Україну, до її перемоги у цій війні. І вона неодмінно переможе. Бо ми всі розуміємо, про що насправді йдеться у цій війні. Україна показала лідерство і хоробрість у захисті наших цінностей. Ця війна це війна про наше майбутнє, майбутнє цього світу. Ми хочемо жити у вільному демократичному світі. Ми хочемо е, шанувати цінності, які ми собі визначили. Це свобода. Е, Права людини, демократія. Тоді ми маємо підтримувати Україну, тому що це частина нас, а ми частина їхньої боротьби. І тому я хочу сказати вам: ми усі прагнемо миру, ми усі прагнемо миру, і Україна хоче миру. В першу чергу. Я пам'ятаю, як президент Зеленський перед російською агресією він закликав Москву не робіть цього. Будемо говорити, але Путін не хотів цього. Він напав на Україну, він хотів знищити Україну за три дні. І завдяки лідерству Володимира Зеленського і всього уряду, лідерству і сміливості українського народу. Ми вистояли і боремося за наші цінності спільно. На жаль, українці проливають за це свою кров, і тут хотілось би. Зазначити, що є лише єдиний мирний план, лише єдиний мирний план, і це мирний план Володимира Зеленського. Це мирний план України і її президента. Це те, що ми маємо підтримувати усі розвинені демократичні країни, і я бажаю усім демократичним країнам до цього долучитись. Ми не повинні загрозі зупинити нас, адже ми не хочемо жити у світі, яким керує сила. Ми тут для того, щоб намаг... нагадати світу про російські злочини і підтримати наші зобов'язання. Ми підтримуємо Бочанську декларацію. Ми підтримуємо створення міжнародного трибуналу для того, щоб усі злочини, злочини проти людства, проти українського народу були розслідувані і покарані. Для цього ми тут і ми ще раз висловлюємо свою готовність підтримувати Україну. Ми всі повинні допомагати Україні перемогти у цій війні. Відновити свою територію і зберегти свою свободу і демократію. Це єдиний наш шлях. Я побував у Бучі, побачив там теж не західнє. І ми ставимо зараз собі запитання: чи зараз безпечніше для мешканців Бучі, ніж було б рік тому? Я думаю, відповідь очевидна, безпечніше. Зараз безпечніше, але рік тому так не було. До звільнення Бучі так не було. Цю логіку не забуваємо. І це єдина відповідь, яку можна дати, а іншої відповіді немає. Ну, якщо дозволити, я іще. Кілька слів додам про те, чи в безпеці Європа і що ми можемо зробити. Ми тут зібралися з двох головних приводів: ну так, по-перше, висловити солідарність із Україною, яка стала жертвою російської агресії. Ми засуджуємо Росію і її агресивну політику, і ми також тут підкреслюємо важливість. Поваги до міжнародного права, тому що, врешті-решт, це ключовий меседж Бочанської декларації і нашої конференції тут, тому відповідальний демократичний світ підтримує міжнародний. Правопорядок і ті злочини, які були вчинені, не повинні залишитися безкарним. Саме тому безпека Європи може бути забезпечена лише за умови поваги до міжнародного права і покарання винних. Це те, чим ми займаємося, і Україна зараз стоїть за наші спільні цінності. ТВС. My question is in Slovakia. Actually, we have словакія. big... У нас у словаччині є значна проблема із дезінформацією, яку поширює Російська Федерація, але це не лише у нас така проблема, але й у всій східній Європі. У нас багато людей, які не вірять, що чиниться воєнні злочини. Яка ваша думка до цього щодо цього, пане президент Зеленський? І що би ви їм сказали про це? Дякую. Хочу вам подякувати за, за це запитання. Ви знаєте, повірить ваше суспільство або не повірить, але ми яскравий приклад а, наслідів, наслідку а, дезінформації, яку поширювали довгі роки. на… Багатьох наших територіях, особливо на тимчасово окупованих територіях, особливо в Криму і Донбасі, поширювала завдяки багатьом речам: як працювати з дезінформацією, як працювати з фейками, як відкривати відкривати подібні платформи, телевізійні або інші, в цьому всьому знається Росія, як брехати тут. Вони топ. і тому. Наслідки наступні, коли є люди, які починають в якийсь момент, якщо вони в вакуумі інформаційному і немає часу просто для аналітики. Ну просто немає, бо людина щоденно йде на роботу, там потім дитина, і багато багато різних різних причин немає коли. Багато глибоко читати, аналізувати, і просто є довіра в якийсь момент, особливо в 90-х, У нас була велика довіра до телебачення, і тільки телевізор є твій найкращий товариш. Мало читаємо, але багато дивимось, і Росія використовувала цей. Момент і технологічно вони були сильні. А ми, я вважаю, ще телевізійно не були незалежні, і так воно і є. У них багато було фінансування відповідного продукту, скажімо так, продукту в лапках, бо він був якісний тільки для них, для використання його як зброєю. І там ідуть наративи. І довгі довгі роки ці наративу нам надягали на голову абсолютно різним людям. Різного інтелекту, коли тобі щоденно говорять щось, ти просто звикаєш до цього і живеш в цьому. Я вважаю, що завдяки нашому вибачте, але молодим людям, завдяки новим поколінням, тому що вони, вони швидші, не тому, що вони кращі за будь я не про вік і не про стать. Я про те, що молоді люди, люди. Завдяки соцмережам, завдяки тому, що вони хотіли аналізувати, і чесно кажучи, завдяки тому, що вони народились вже в незалежній Україні, вони більш довіряли незалежному часу України. Вони живуть спокійно, без ностальгії за радянським часом. Розумієте, і завдяки цим людям люди наші почали вивчати це, аналізувати і робити висновки. І у нас. Були і революції, не просто так. Не просто так. Все це тому, що дуже потужна, потужне суспільство, громадянська громадська думка дуже потужна. І я вважаю, що це і зберегло Україну. І тому інформація, вона її потрібно аналізувати. Неможливо вірити в наративи Російської Федерації. Вони все одно призведуть до окупації. Окупація, вона гібридна. Окупація, вона зі зброєю. Це фінальний етап окупації. А починаючи, як це було в Криму, вони окупували спочатку твої думки, потім вони окуповують своїм мас-медіа. Потім вони починають видавати паспорти, а потім вони заходили в Крим навіть вибачте без зброї. Так, без важкої зброї не зайшли і сказали, що це не ми. І Люди вірили, що це не вони. Хтось повірив. І це велика проблема. Тому, звертаючись до вас, я хочу сказати, і через вас ви ви даєте можливий цей незалежний медіаконтент Це так важливо, щоб люди аналізували, бо залишиться без Незалежності без суверенітету, а це значить без майбутнього. Росія не буде бачити майбутнього для вашої держави незалежного. Вона бачить тільки себе. Can we move on? Наступне питання. Будь ласка. Два запитання. Перше до нашого прем'єр-міністра, чи є у Європейського Союзу якась інша думка щодо України і що Хорватія робить зараз? І запитання до президента Зеленського: чи передбачається якісь Переговори з путіним воєнним злочинцем. Чи можливо це для вас як для президента? Дякую дуже за ваше запитання. Я думаю, що є три таких важливих аспекти, які необхідні для того, щоб Україна перемогла. Перша річ це ну, патріотизм, ентузіазм захищати свою країну, свою свободу українським народом, українськими військовими. Мотивація українського керівництва і президента Зеленського друга річ, яка необхідна, це постійна підтримка для України. І, на мою думку, з політичного боку вона зараз міцніша ніж будь коли раніше, за попереднє десятиліття. І зараз очевидно, що і, і з фінансового боку і з економічного, економічного боку така підтримка надається, щоб Україна могла далі фінансувати її соціальна, економічна система, наскільки це можливо в таких умовах, але також постійна неперервна військова підтримка, тому що без військової підтримки демократичного світу не буде можливостей, щоб Україна могла себе захищати як в середньостроковій, так і в короткостроковій перспективі. Ну і по-третє, західні уряди, уряди західних країн мають дбати про те, щоб у нас в наших країнах були. Була соціальна згуртованість, і щоб ми не дозволяли у наших країнах здійснюватися внутрішнім розломом, які, врешті-решт, можуть зашкодити тій політичній єдності, які існують на цей час. І оце та формула, яка на мою думку має бути реалізована. Хорватія постійно підтримує. Україну і а, в, в, збройно і економічно, і ми будемо продовжувати робити це в майбутньому. Ми запропонували формулу миру, і де є абсолютно конкретна послідовність дій, яка однозначно призведе до закінчення війни, бо ми хочемо миру. І все, чому чому ми всі говоримо, як ми збираємось, і як ми підтримуємо Україну, ми не підтримуємо війну. Ми підтримуємо перемогу, це наслідок війни. Ми підтримуємо мир. Тому вже, так, а вже ж буде фіксація закінчення війни. Але тільки за цим великим столом, там де будуть порядні сидіти держави. А представник Російської Федерації мені дуже складно, хто на той час буде представником Російської Федерації, який без бою. Спочатку виведе всі війська з нашої території, тоді починається дипломатичний формат. А якщо ми з силою будемо вибивати їх всіх до кінця, то з такими людьми нема про що говорити в цілому, тому що ми втратимо людей, втратимо, і будуть велика кількість жертв. Про що з цими людьми в цілому говорити? Вони повинні бути ізольовані, рукопажатими. Інформаційна агенція «Уніан», Україна, будь ласка, в центрі. Дякую. Сенко «Уніан». Перше запитання до пана президента Зеленського. Пане президенте, розкажіть, будь ласка, про поточну стадію формування спеціального трибуналу. Чи відповідає інтересам України формула гібридного трибуналу? Також скажіть, будь ласка, чи є якесь просування в контексті можливої розмови And also I would like to address one question to the European guests. для європейських гостей. Запитання: як саме ви підтримуєте створення спеціального трибуналу для України для того, щоб Притягувати Росію до відповідальності на злочин агресії, і чи є єдність серед європейських держав щодо того, щоб покарати конкретно Володимира Путіна і його найближчі коло? Запитання. Перш за все, ми працюємо над тим, щоб був трибунал. Я впевнений, він буде, тому що справедливість і відповідальність це пріоритет номер два після. Перемоги, як перемога, яка є пріоритетом номер один. А вже ж трибунал буде після закінчення війни. Що стосується етапів, як ми до цього можемо прийти, перш за все, політична міжнародна підтримка нам потрібна над цим працюємо. А саме текст відповідної резолюції для майданчика організації об'єднаних Націй, там всі шукають різні країни. А шукають різні компроміси той варіант, про який ви згадали, гібридний він також є і в медіа, і серед не буду говорити кого. Я думаю, ви згадуєтесь кількох наших партнерів, дійсно дружних партнерів. Але тим не менш, ми поки що бачимо наш варіант і над цим працюємо. Ми розуміємо, для нас головне набрати велику кількість держав. Щоб велика кількість держав була об'єднана і об'єднано вже підтримувати ту чи інший формат відповідної резолюції, це буде степ номер один. А потім вже перейдемо до а, практичних кроків щодо трибуналу. Ми працюємо на рівні. А, на лідерському рівні на рівні Міністерства закордонних справ на рівні дуже потужно працюємо на різних майданчиках на рівні Генеральної прокуратури України. Працюємо разом із ICC, Ви бачите результат від ICC і результат відповідний щодо вироку за депортацію лідеру Російської Федерації. Мені здається, що це. Дуже потужний результат, дуже серйозний сигнал, і практичний, і політичний. А зараз, як ми говорили з колегами тільки що до прес-конференції, що в цілому всі боялися питання трибуналу, всі боялися. Але момент наших доказів щодо депортації наших дітей це дуже серйозний чинник Був дуже серйозний. А тепер ще є вирок. По цьому. Це ж питання не, не тільки справедливості, це питання просто ну, трагедії, як це з силою вивозити дітей. Тому такі чинники, вони, я думаю, дуже сильно вплинуть на принциповість і максимально жорсткість формулювання відповідної резолюції. Я думаю, це буде головний поштовх. Молдова спор the... підтримує ідею створення спеціального трибуналу, і ми звичайно подивимося, як виглядатимуть деталі і конкретні елементи. Цього трибуналу зараз у нас близько 100 тисяч українських біженців, і ми можемо допомогти у збиранні інформації, ми можемо працювати з людьми, які стали свідками злочинів проти людства, і з тими, проти кого чинилися ці злочини, тому що ми можемо спілкуватися із людьми. Які звідти де відбулися найгірші речі? Отже, в цьому плані Молдова може надавати свою підтримку, але ми маємо далі дивитися, як буде розвиватися це питання? наступне питання? Можемо Отже, останнє питання від ЦДФ міжнародних медіа. Пане президент Зеленський, цього ранку у Бучі. От можна сказати, що рік тому Буча змусила світ пробудитися. Пройшов рік. Чи вважаєте ви, що світ досі пробуджений у питанні війни в Україні? Пробуджений. Чи вже до кінця пробуджений? Я думаю, що багато речей змінилось. Багато країн і лідерів а, змінили свою позицію. Вони це не можна сказати більш тепло, тому що це війна. Це не підходить так, таке слово. а Більш серйозно і більш глибоко зрозуміли ситуацію щодо України щодо нашої незалежності і більше на нашому боці сьогодні, ніж це було рік тому. Буча, на жаль, на жаль, Таке потепління в відносинах, на жаль базується і на такому кривавому прикладі, як Буча, коли багато людей, лідерів дійсно розплющили очі на діяльність Росії і по-іншому почали на це дивитись, і на них вже, вже не працює те, про що ми сьогодні говорили з Словацької республіки, про те, що ці наративи вже не спрацьовують з багатьма лідерами. Я вважаю, що це так наслідки дій Росії, але ж і велика робота всіх під нашої команди до всіх наших журналістів, то, що інформаційна перемога тим, щоб все ж таки інформація розплющувала очі і давала можливість побачити і почути правду. І це дуже важливо. Але все одно багато ще, багато ще людей, які. Борються з собою і з історією відносин з Росією, і вони є, ці представники і на інших континентах. І, на жаль, навіть у Європейському Союзі, які ще борються навіть зі своїм суспільством, хочуть балансувати. І вже навіть і громадяни їм кажуть: ну, розкрити очі, Боже, а, а, а деякі ще не готові. Але все це прийде. І прийде цей час, тому що. З кожним місяцем, з кожним днем все більше і більше і більше людей на нашому боці. А якщо людей, то значить буде більше лідерів. Або не буде цих лідерів, тому що суспільство вирішує, хто є лідер. А, і тому мені здається, що так, але ще є держави, які, ви знаєте, які. А... Ну, напевно, ну їм складно до кінця бути на нашому боці по різних причин. І тут, відповідаючи вам на ваше питання, я можу одночасно відповісти і на частину питання, того про яке я не відповів. Що у нас з лідером Китаю? Ось мені здається, що саме це той час, саме це один із тих лідерів, які ну, вагаються, да, скажімо так, і мені здається, для нас дуже важливо робити все. Все, щоб а, задіяти в перемозі над війною максимум держав. Як би далеко вони не були. І мені здається, що це і є в цілому перемога, перемога світу над війною, і це так важливо, тому що після нашої перемоги важливо зробити такий приклад. Так, нашою державою, нашими жертвами, на жаль, але повинен бути приклад для всього світу і для всіх великих держав, які навіть думають про ту чи іншу агресію. Це важливо жити в гармонії в світі і без жертв. Це, це дуже важливо, якщо ми хочемо розвиватися. І тому ми і відправляємо сигнали таким державам, і говоримо, що ми готові зустрічатися. Обговорювати, говорити і разом перемагати агресію Російської Федерації. Очікуємо відповіді деяких держав. Дякую. Це було останнє запитання. На цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую, окей. Okay?